Здоров'я бажаю. Інформую про перебіг подій у зв'язку з підривом дамби Каховської ГЕС. Протягом ночі надзвичайних подій не зафіксовано, інтенсивність підтоплення зменшується, однак через значні руйнування дамби вода ще прибуватиме. За нашими прогнозами, рівень води збільшиться ще в районі метра протягом наступних 20 годин. Цієї ночі почало підтоплювати Білозерську громаду, до якої вчора вода ще не дісталася. Загалом станом на ранок затоплено 1852 будинки на правобережній Херсонщині. Вже всі працюють, аби допомогти людям, які опинились в зоні підтоплення. Вночі до нас звернулось 13 людей, серед яких п'ятеро жителів лівобережжя. Станом на 6 ранку евакуйовано 1457 людей, зокрема з мікрорайону Корабел вивезли 1286. Тільки зранку звідки допомогли вибратись 10 людям, поліція, ДСНС, військові, всі на місці.
Вот это дренаж, я могу сейчас показать, дренаж. Это до нас все затопил.
Це діти мого брата рідного, племянники, тому зараз питаюсь їх перевезти в Камишани. Що буде в Камишанах, не знаю. Там теж мама, тому поки хоча б в Камишани, бо Камишани трошки вище.
З Херсона, з острова Дорофеєва 20А. І мені прийшлося уїхати. Еле я сползла з п'ятого этажа, вийшла на дорогу туди до нас, до маленького ринка. Там Красный Крест машина мене підібрала, хлопці привезли мене сюди, щоб я добралася до Коблево.
Там у мене внуки, дочка, вони теж евакуїровані.
Я координатор благодійний фонд «Добра справа». Ми займаємося евакуацією людей з Help People, з Проліском. Помагаємо людей евакувати. Сьогодні уїхало у нас 3 автобуса. На Одесу у нас сьогодні 50 чоловік поїхало, на Київ у нас сьогодні поїхало десь 10 чоловік і до Миколаєва. Зараз привозять людей з острова, от у нас 10 чоловік вже чекають. Тобто люди їдуть, хто їде в Коблєво, хто їде в Кисельовку, хто їде в Ніколаїв. Тобто, якщо потрібно розміщення, ми шукаємо з іншими волонтерами, контактуємо і шукаємо розміщення.
В кожному населеному пункті розгорнуто штаб ліквідації наслідків та евакуації населення. Зараз в кожній громаді працюють поліцейські, наші працівники, волонтери прийшли на допомогу, евакуюють людей. Станом на зараз, що ми бачимо? Лише один критичний момент – це мікрорайон Острів міста Херсона, де на тепер евакуйовано більше 800 людей. Також є один населений пункт в Тягинській громаді, це село Тягинка, де евакуйовано 20 осіб, 20 домів там підтоплено. І село Бургунка, одна вулиця, там також люди внутрішньо переміщені. Приблизно в цих населених пунктах, які на території правобережжя, це 17 тисяч людей в цих населених пунктах. Це також 17 населених пунктів, 17 тисяч 130 людей знаходиться, по нашим даним, проживає цих. Ще є 20 населених пунктів лівобережної частини нашої області, де проживає 25 тисяч людей, які також зараз евакуюються. Зараз ми бачимо підвищення рівня води в місті Херсоні близько 2 метрів. Орієнтовно дана межа може підвищитись ще на метр, тобто плюс 3 метри максимально, що може відбутися при такому витоку води. Через 24 години водними підрозділами, які в нашій державі, вони прогнозують критичний момент підняття води. Після цього буде спустошення в лиман та море, і ця ситуація буде поліпшуватись, і вода буде уходити.